Так, шановні друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас вісімнадцяте березня, А З С Комплект на зв'язку. І я вам буду показувати сьогодні лінійку моделей міні-заправочних колонок Petrol. Е, Чого буду повертатись до відео з цими колоночками, бо люди не до кінця не розуміють, яку з моделей для себе обрати, яка для них підійде краще, чого їм не треба буде переплачувати за якусь модель, і чого вона, е, чим вона відрізняється від е, якихось аналогів. І, е, до прикладу, людина каже: мені пропонували перед вашою покупкою, коли я вас купляв, колонку за чотири тисячі гривень. Каже, я тільки зараз розумію, чого я обрав у вас і не, е, не ошибся. Не ошибся, в общем, так от скажу. Е, у виборі вас і обрав е, колоночку, допустим, Corsar. От сьогодні ми побалакаємо про колоночку Corsar. Збираємо для клієнта колоночку двісті двадцять вольт, дізель на автостопі, е, автоматичний пістолет, стандартні шланги напорний чотири метри, всмоктуючий два метри, е, система зворотніх клапанів, всмоктуючий двохметровий. І все. Оце його буде стандартна комплектація. Для нього будемо знімати відео і вам покажу, для того, щоб вам було простіше для себе обирати. І так, колонка Petrol Corsar підходить для тих, у кого буде стояти Єврокуб, цистерна. Заправка буде, скажімо так, комбайни, легкові машини, М Т З, лодки, катера і так далі. На вісімсот ваттному моторі. Можна буде ставити подвійну фільтрацію, бо мідь мотор буде тягнути. Відмінність від дешевих: може спокійно піднімати е, вісім метрів, це до комбайнів і так далі. Спокійно може вставати сюди десятиметровий шланг і буде працювати без е, шкоди для мотора. Тяне автоматичний пістолет, старт-стоп працює у нього просто феєрично відмінно. Можна налаштовувати собі ще швидкість вимикання-вмикання. Загалом модель для Для середньостатистичного е, підприємця, сільхозпідприємця. У кого є там два комбайна, три М Т З, дві машини легкові, і він заправляє, у нього повинна стояти одна або двойна фільтрація, і оце все потягне. До прикладу, якщо ми поставимо аналог цього, ну, цієї колоночки, е, Польщі, Китайчика і такого щось, то поставивши один фільтр, добавивши десять метрів шланга, е, пістолет поставимо автоматичний, два рази прокачаємо там по тонні, і вона ляже. Ляже із-за того, що там буде обмоточка дуже слабенька. Якщо помічали, то там пишеться на коробках там два і п'ять кіловата мотор, там, ну щось таке, типу. Да, бумага все стерпить. Е, то там, на вс-, там в основному іде або сто вісімдесят ват мотор, або триста ват мотор. Тут вісімсот, і він реально тяне, бо ми перевіряли мотори. Ті просто, просто стають як чайник, їх тронуть нельзя. Е, в кипяток, вони постійно вимикаються. Тому від себе ми їх не рекомендуємо. Але не кажемо, що їх нельзя брати, бо вони не будуть працювати. Беріть, бо у кожного свій бюджет. У кожного свій бюджет, і кожен вибирає для себе колоночку така, яка підходить для його бюджету. Ми сьогодні балакаємо про Петрол і про ли-, про лінієчку Петрола. Значить, у вас дізель, у вас двісті двадцять, заправляємо комбайни легкові, грузові, беремо е, петроловську. Далі, по швидкості. Тут стоїть шістдесятилітровий двигун. Але всі думають, що це шістдесятилітрова колонка. Ні, це не так. Тут стоїть двигун шістдесятилітровий. В нагрузці в, е, всієї системи, плюс добавлено ще декілька там клапанів, уже на самому пістолеті ми получаємо літрів п'ятдесят п'ятдесят один. Отак от. Якщо ми беремо колоночки нижче сорок літрів, як, допустим, е, в других виробниках, то на пістолетику ми получимо там в найкращому випадку двадцять два літри на хвилину. Коли обираєте колонку собі, щоб ви знали, що паспортні характеристики – це характеристики самого двигуна.
Ось буде наступне відео. Це у нас Petrol Corsar, ми визначили. Наступне у нас буде відео Petrol Prime і Petrol Pulsar. Це все буде лінійка двісті двадцять вольт. Кому потрібні колоночки з якістю, з сервісом, будь ласка, А З С Комплект зробить вам надійну практичну колонку. І як від нас виїжджають колонки, щоб ви розуміли. Е, є лейби, хто її склав, лейби, хто відкалібрував і коли, виписка зі склада, лейба завода. Якщо регулюється е, реле, помітка, що відрегульовано. Якщо додається ще е, комплектація з електронним лічильником, то там прописується, коли калібрують, температура, швидкість, мірник і так далі. В других компаніях, фірмах, де завгодно, я не впевнений, що такий буде підход до клієнта. Кожна деталь перевіряється, фіксується, і тільки після того, як все перевірено, відправляється до клієнта. Клієнт отримав, у клієнта є свій особистий менеджер, зв'язався, якщо потрібно, проконсультувався, він йому, якщо повинна якась надатись інформація, надалась, і підтримується зв'язок постійний. Постійний. Все, дякую за перегляд, не буду займати багато вашого часу. Замовляємо А З С Комплект, ваш надійний партнер.